Сива борода та ще й прихрамлює. Ну куди ж він? Як такого суперника можна бити? Запитаєте ви мене. Я вам відповім легко. Вважалося, що для руського вітязя це буде легка прогулянка перед фіналом. Тренер же впевнений: фінал наш. Міхаїл Мохнаткін неодноразово нагороджений, не аби ким. У ринг він вийшов проти одесита, ветерана бойового самбо Анатолія Волошина. Українець був неодноразовий призер світових першостей, який вигравав бої вибуховими ударами. Хоч і не молодий, але й не думав здаватися. Він був готовий приймати удари, але суперник обирав партер. Схопивши запал, Анатолій вибухає та глушить вітязя. Зал вибухає від емоцій. Тисни вподобайку і пиши в коментарях, як тобі цей неймовірний камбек.